Привет, ребятки, і це буде відео, яке я буду робити макіяж на Хеллоуін. Покажу референс цього макіяжу, який я хочу зробити. Це макіяж оленёнка, отак, отакий от якийсь. Ну, короче, я думаю, ви поняли. Вот. Отакий от макіяжик якийсь у мене должен бути. Но я, чесно, не знаю, що з цього получится. Ой, а що у нас включилось? Робити наверх на свій такий макіяж, ну, чесно, я сейчас не сильно, в принципе, накрашена, і поэтому нормально. Короче, погнали. Тут у нас виражені такі бровки, вони, в принципі, чуть-чуть підкрашені, у мене зараз так само, вот. Так що я не буду їх підкрашувати, і я хочу начать з такого, можна сказати, затемнення обличчя, то есть, ой, що це таке? То есть вот тут і вот тут, э, ну, типа контуринг, вот. Вот такий вот. Короче, начнем з нього. Погнали.
Знаю, що з цього получится, но надеюсь, щось нормальне. Ну, я буду робити не по якимсь цим, як їх називають, а, туторам, просто сама. В тому, що в мене нанесені зараз румяна, вот, і бачите, така розова якась дуже сильно. Но нічого страшного. На камері вона виглядає прям жорсткими пятнами, хоча, ну, в житті вона не так ось. Я не знаю, чому воно таке на камері. Вот, но сейчас я хочу зробити оце отут такий от, типа, контуринг носа, да, я його роблю кисточкою, тому що в мене вже були ложні попытки, так сказать. Вот. Ну, короче, не знаю, ну, я щось почала робити. Ну, щось вроде получается таке. Ребятки, у мене е, є ватна паличка, но я решила попробовать лучше зробити точ... таку штучку для бров, короче, такі от отут точечки. Я думаю, їх десь тут начать. Конечно же, у мене сейчас все буде неровно і не супер красиво, но ми їх робимо консилером. Сейчас тихонько. І, і короче, і тако робимо якось. Ну, короче, як на, ре, на, як на референсі нашому. Вони, вони неровні. Клас. Такое себе, що вони неровні, конечно, но нічого страшного. Вже як буде.
І дивлюся «Холостяка» зараз. Ось тільки сьогодні почала. Вот, ну і зараз буду дивитися його далі.
Зараз я думаю прокрасити трошки більш е, ресницы. Вот, не знаю чого, но щоб може їх було більше видно, хоча, мені кажется, їх більше видно не буде. І плюс, подивіться, в мене, короче, якщо так під мої брові, в мене розмазані точки дуже тут получились. Мені це не сильно нравится. Вот, ну перероблювати я вже не сильно хочу, і плюс, е, не те, що не перероблювати, а менше б їх зробити теж не знаю як.
Зараз почну перероблювати, то я, скоріш за все, їх всіх розмажу. Вот, поэтому я думаю, що сейчас не буду перероблювати.
Я хочу спробувати намалювати оцей от нос. Чесно, не знаю, як його намалюю. І я от думаю, чим його малювати. Або ем, олівчиком для губ, або е, цим. Тінями, не знаю, попробувати. Ну, короче, зараз будемо пробувати. Так, я намалювала нос, я його, зроб... <laughs> я його зробила карандашом для губ. Вот, ну не знаю, вроде бы нормально, но такое, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Тепер нам треба зробити отаку от штучку до губ і намалювати одразу губи. Звісно ж, мені ще треба зробити, короче, такі типу пятна цього оленёнка. Вот. Но це зроблю трошки пізніше.
Так, я намалювала губи, но не знаю, вроде бы нормально.
Треба зробити отакі от пятна на обличчі консилером, но головне їх не розмазати волоссям. Вот. Сейчас будемо питатися.
Наверное, вже буду пытаться робити е, ватним, ватною паличкою.
Зробила зверху отакі от пятна, не знаю, вроде бы нормально получилось. Конечно, тут будто бы більше, а тут менше, но нічого страшного, може, я зараз сюди добавлю. І зараз буду робити знизу пятна такі.
Я вже доробила з другої сторони. Ну, і, коротше, виглядає якось так. Ну, вроде бы нормально, ну, не знаю.
Не вийшло, ну, не знаю, вроде бы класно. Зараз е, розпущу волоси, наверное, це не точно. Познімаю тіктоків і, може, сюди кудись повставляю відео, типа, з тіктока.
У такому освіщенні виглядає дуже класно, мені прям дуже подобається тут. Именно потому, що при дуже великому світлі, коротше, в мене дуже видно, що в мене дуже червоні щоки. Кстати, не знаю, чого вони червоні, но вони дуже чогось червоні. Це, кстати, тут не румяна, типу, я просто не червоні. А тут не сильно видно, вот. І, ну, тут, коротше, лучше і красивіше.
Freaky disco.